Протягом першого півріччя 2010 року в економіку Івано-Франківська надійшло більше 13 мільйонів доларів інвестицій. За цим показником наш обласний центр займає друге місце з-поміж інших міст Західної України. Такі цифри озвучено на засіданні дорадчої ради керівників підприємств при міському голові. Як позитив відзначено, що у цьому році виробники Прикарпаття експортують на зовнішній ринок переважно готову продукцію, а не сировину, що було характерним для попередніх років. Учасники засідання обговорили нещодавно оприлюднений проект податкового кодексу. Віктор Анушкевичус закликав підприємців активніше пропонувати свої зауваження, які згодом будуть оформлені окремим листом до президента та Кабінету міністрів України.
Такі пропозиції можуть надсилатися до інформаційно-довідкового департаменту ДПА України на їхню електронну адресу, а також при ДПА в Івано-Франківській області створено кол-центр, який займається збором, обробкою, аналізом пропозицій від платників податків, і вони потім передаються до ДПА України.
Ми прекрасно всі розуміємо, що податковий кодекс і та система податкова, яка існує в Україні, вона далека від досконалості, її треба безумовно опрацьовувати, але щоб не вийшло так, що обговоривши і прийнявши новий проект кодексу, Верховна Рада зробила ще гірше. Тому щоб цього не було, потрібно бути небайдужими, потрібно давати свої пропозиції. Я готовий, ці всі пропозиції будуть підсумовані відповідними службами і у вигляді листа, звернення від міського голови, а може й потрібно буде на сесії міської ради, от, якщо там є, а там є дуже багато серйозних проблем, таке звернення буде направлено до вищих керівників нашої держави.